Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавенький режимчик. Що нам треба тут робити? Давайте розбиратися, бо я, чесно кажучи, сам теж не розумію, але я знаю точно, що мене веде ось до якоїсь качки, з нею треба поговорити. Let's hear it. Talk. Для королівства та слави злі вороги щось там роблять на вулиці, типу, за стінами міста, поняв? Захисти королівство і стань героєм. Окей, let's go. А, чи можеш ти допомогти Repel the Wave 3 of enemies? В смислі, що значить repel? Repel — це, напевно, типу, побити, коротше, три хвилі ворогів. І куди треба йти? Не поняв, ось сюди, да? Це сюди? Ну, допустим. <laughs> Я просто не знаю поки що, що ще робити, але виглядає цікаво. Ну і звісно, звісно ж, тут оце купа цих лишніх кнопок, куди ж би. А, серйозно? Лу? <laughs> Так тут туалети нападають, прикол. Обалдіть. А їх тут всього 50, диви. Нехило, я тобі хочу сказати. Level up, до речі, диви. Зразу скільки? На четвертий? Так Лола, тут диви вже восьмий, 20-ті вони. Я теж хочу. <laughs> Чого всі прокачуються, а я ні? Що за мем? Я до цих пір шостий level, що за мем? Мені це не подобається. Так що давай тако просто в пачку забігати. В принципі, то. І отако бем-бем-бем-бем. Валити їх тільки. Обалдіть, вони б'ють мене больно. Жесть. Бемц, бемц. Добре, що тут, в принципі, паленякою ти б'єш прям як splash, зрозумів? Ти зразу всіх задіваєш і бім-бім-бам-бам. Окей. В принципі, якщо я захочу, я можу вийти і раніше. Це не буде великою проблемою. Проте, давай хоча б до 10-ї хвилі дійдемо, попробуємо, по крайній мірі. І заберемо трошечки собі level. Бо я думаю, що level тут така штука, що прям супер потрібен. І, в принципі, забивати на нього не треба. У мене вже 17-й level. Непогано. Давай, бем-бем-бем-бем. Розвалюємо кентів. В принципі, easy. 47 хп ще є, поки що, ну, живем-живем. Оп. І 19 є, все. Go back. В принципі, я пройшов перший квест, да? Я так розумію, що це іменно так. Да, great job, каже. Ти пройшов квест. Дякую. Чи можеш ти відкрити нове яєчко і достати звідти новий меч? В принципі, то чому б і ні? Пішли попробуємо. 50, 50 чого воно коштує? Не поняв, подожди. 50 гемів, виходить, да? Ну, типу, а ну чекай, давай попробуємо. Бемц. Щось відкриваю. Вау, паленяка ще одна. <laughs> Я поняв. А я ж можу апгрейдитись, точно, диви. Тоді можемо прокачати собі трохи. Не пон. Поінти 17, ну все правильно. Трохи швидкості вкачаємо, трошечки атаки. Я думаю, в принципі, не проти. Кріти отако на четвертий level. І трошечки давай, ну, отако хп. В принципі, тут 400 ти, тому давай тако по одненькій накинемо до кожного. Все, бем-бем-бем-бем. Супер-супер. Давай, що, попробувати ще щось може відкрити, да? Бо, в принципі, мені тут rebirth є. Обалдеть. А на що мені rebirth? Плюс один skill point, slash and hero damage, експа, ну, щось таке собі. Чесно кажучи, я не дуже хотів би то зараз робити. Меч. Меч мені випав прям самий-самий стандартний. Давай я достану, попробую ще щось, може, ні? О.
Рейерний sword випав, це вже непогано. Давай тоді зразу його. А, він зразу в мене і вдягнувся, да? О, да. А, так lol, він всім такий випав. <laughs> Я поняв, окей, питань нема. 147 level у, типа, обалдеть, ти просто прикинь, наскільки він валить. Ладно, давай подивимося, що в мене тепер по атаці. 23 наношу, да? 95 це в мене кріти скільки випали, чи що? Не поняв. А, ні, це атака кента ось до. Обалдеть, поняв. Є ось Daily Chest. А ну, Expa X2. Це бустер, да? Чи що мені випало? Не поняв. Ну ж і кудись випало і що? Тут нічого нема. <laughs> Тут вже нічого нема. Ну, ладно, в принципі, що ж поробиш? Тут є ось до куча всяких диви порталів, є Eternal Guardian Hall і Boss Raid. Здуріти можна. Drill Master. Що це таке? Потрібний level 50, а тут взагалі 150. Ого, це щось, ти знаєш, трошечки багато, ні? Таке відчуття, як прям дуже. Люлька, до речі, собі диви, відкрила. Який меч? Який? Я не поняв, почекай, що? Їй цей меч випав, прикинь. А де ти 1000 взяла? <laughs> Обалдеть. Може цей кен дасть, ну? Та ні. Чи можеш ти перемогти 5 хвиль enemy? Окей, в принципі, да, питань нема. Пішли, в принципі, let's go, let's go. Я не проти. Там Кент обалдеть воно валить, 38 хвиля вже. <laughs> Прикол. Бемц. Але нас отако закидує кожен раз, типу, на нову цю, і, в принципі, то питань немає. Окей. В принципі, цих кентів ми тушимо easy. Питань немає. Бемц, плюс 18 гемасиків сюди. Ну це вообще мем, звісно, що тут ці туалети. <laughs> Шкібіді, шкібіді. В принципі, треба підкачуватись, не забувати, тому що я дивлюсь, що в мене атака не дуже таки, ну, сильна, типу, хоча хотілося б, щоб була прям потужна. Тому давай тако вкинемо. І можна вкинути, я думаю, навіть отако в швидкість по прикольчику. Хай буде. Але тут диви, тут в кента є якийсь типу як скіл. А де мені таке взяти? Я теж хочу крутитись. <laughs> Але ХП в мене вообще обалдеть. 250, ти прикинь. Оце я прокачався, звісно. Ладно, думаю, в принципі, можемо повертатися. Я не проти забирати, в принципі, нагороду за квест. Скільки саме? Плюс 70. Ну, can you rebirth один раз? А якщо я не хочу? <laughs> Що це таке? Є shop. В шопі що? В шопі все, походу, за робокси, да? А, ось, 10 минут 2xXP. Я поняв. Але в остальному, да, в принципі, все за гемасики, за, точніше кажучи, робукси, тому, в принципі, поняв, окей. Нам кажуть, треба зробити rebirth. Я rebirth, чесно кажучи, не сильно хочу робити. <laughs> Проте, ну, прийдеться. Да, і всі оці, бачиш, поінти, в мене воно все просто скинулось. Обалдеть. Обалдеть. Така безтолкова штука, якщо чесно. Чи можеш ти level up skill і його вдягнути? О, диви, ось сюди це робиться. Оце ось він крутиться, да? Attack enemy 9 раз, 35 of attack damage процентів, з 30 секунд КД.
Угу. Атакує одного enemy на 160. Нічого собі, непогано. В принципі, ти знаєш, я навіть повинен подумати, напевно, почекай. В принципі, по суті, оця штука теж цікава і прикольна і потрібна. І киде на неї менше, але тут то ти атакуєш 9 разів, та ще й по області, прикинь. Думаю, що краще мені взяти. Ну, в принципі, давай все-таки візьму цю штуку по прикольчику. Чому б і ні? Якщо, то потім собі розберуся. Може, скину там чи ще щось. Що у нас наступне який? 12 хвиль enemy. Ну, питань нема, окей. Я би дуже сильно хотів би відкрити собі звідси ось до меч, проте у мене не хватає реально гемів. У мене реально не хватає гемів. І де їх взяти, я не знаю. Проте, походу, прийдеться іти фармити. Що це таке? Що я щось забрав? Що це? Obtained Eternal Treasure Coupon. А де? Куди? Eternal якийсь Treasure Coupon. Куди це? Що? Кому? Кому дать це? <laughs> Кому це дать, щоб мені дали щось? Не поняв? Event Shop є. А ну. Почекай, ну. Це мене зараз телепортне туди, да? А! Я поняв, я ж не думав, що це саме так. Йой, скільки тут їх! Обалдеть. <laughs> Мені зараз халепа, слухай, тікай, тікай, тікай. Тихо, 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 тихо. Обалдеть, просто обалдеть, подиви на це. Подиви на це, скільки їх тут, скільки їх тут, у мене вже хп нема. <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой, все. <laughs> Обалдеть, це реальний прикол. Проте, диви, в мене 24. Обалдеть, я швидко прокачався, слухай. Тоді я прям дуже багато поінтів кинув в атаку, дуже багато в critical, але для чого мені треба було той critical, не знаю. Дуже хороше запитання, Дімич. <laughs> Для чого тобі то треба було? Ну, окей. В принципі, то є Hero Monument. Що це таке? А, чекай, це можна прикликати собі петів. А за що? Summon. Hero Point is not enough. Hero Points ось 0 із вообще можливих. Не поняв. А, чекай, Event Shop, це треба було тако до нього підійти, а я щось протикав. <laughs> Ну що ж, ну буває, буває. Ну що ж зробити? 300К гемів, диви. 250. Слухай, так я зараз зможу на easy, в принципі, піти нафармити. А ну, let's go. Я вже хочу, пішли. <laughs> 250 всього-навсього цих персиків. Це ж, в принципі, небагато. Цих кентиків я О, що, де, звідки я так скільки демеджу отримав багато? Обалдеть. <laughs> Уже тікають, уже поняли, що не так то все легко робиться. Таки, да. Кентиків оцих треба розвалювати. В принципі, то. Що таке, що таке, що таке, що таке? Що це робиться? Обалдеть. Бемц, все, вирубив кента. Ще плюс 42. Непогано. Ой-ой-ой, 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 мені зараз насниться цей сон, щоночі буде снитись потім з цими вуконками. <laughs> Обалдеть. 126 маю, в принципі. Тут чекай, так ну. Let's go. Я готовий. Я прям готовий потерпіти, пополучати по морді, але я готовий реально забирати, просто все забирати, що тільки зможу забрати. Тому якось так. В принципі, то тут якась штука зараз буде атакувати. Якийсь меч, да? Да, меч диви впав. Обалдеть.
Просто який же ж це обалдеть. Проте я, в принципі, отако годен прямо в купу залітати і всіх розвалювати. Ой-ой, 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 ой-ой. Тихо, все, живу. Нормально. Опа. Давайте вам туди тако скіл закину, щоб ви не розслаблялися, тихо, я зараз помру. <laughs> Застопився в невидиму стіну, прикинь. Обалдеть. Плюс, все, мені вистачає на ці, на персики вистачає. Обалденно. Просто як же ж обалдеть. Все, let's get it. Мене остальне не хвилює. Ой-ой-ой, тихо, тихо, не туди. <laughs> Я знов трошки чуть не провтикав. Плюс 300 тисяч сюди на базу. Let's go. Я готовий відкривати осю. Обалдеть. Давай, hatch. А ну, якась зараз комонка, звичайно, да? Ну, хто ж би сумнівався, хто ж би сумнівався. <laughs> Дай мені щось на. <gasps> Legend випав! Обалдеть! Оце сюди. Це прям сюди. А ну дай сюди. <laughs> Бенц? Обалденно? Обалденно. Це прям вкусно, поняв? Можна тоді, в принципі, навіть що зробити, що зробити? Не знаю. Давай поговоримо. Що мені треба з тим? Так, Complete Wave 12 штук мені треба. Ага, поняв. Питання мам. Давай тоді атаку повисимо собі. Ну і, в принципі, на всі гроші поки що закинемо також speed. В принципі, швидкість мені дуже подобається. Що таке Wave Clock? Royal City. Це якісь ТПшки, да? Поняв. Питання мам. Є ще якісь Memories, якісь of що? Of event. Не поняв. Crown Store. Що це таке? І щось за корони купляти? Якийсь мем. На що я сюди тоді прийшов? Є якийсь портал. Чесно кажучи, я не знаю, для чого то надо. <laughs> Якщо хтось знає, напишіть обов'язково в коментарі. Це дуже цікаво, в принципі, але. А, чекай, це ще один івент. Ні, ні, я не хочу. Тепер я поняв, на що мені портал. Бемц? Да, і ми вертаємося туди, в принципі, куди нам і треба було. Окей. Тоді, в принципі, пішли розвалювати тих самих 12 хвиль. І, в принципі, нормально. А, так от звідки Юлька взяла ці геми. Прикинь. Обалдеть. А я то стояв, голову думав, ламав. Тю, прикол. <laughs> Я б навіть сказав, що прям реально мем. Так, в принципі, навіть трошечки більше, ніж 12 пройшов, тому я думаю, можемо тако підійти до качечки, забрати, в принципі, то квест. І мені вона опять дає такий самий, тільки уже на 20 хвиль. Я тебе поняв. Я знаю, що хочу і думаю. В принципі, я оце думаю, що може зробити ще один rebirth. Ну, просто заради скілпойнту, в принципі, то. Давай, я думаю, так і зробимо. Гемчики остаються, все остальне остається. А от скіл, то можна от того ось до вкачати. Я, в принципі, то не проти. Level up, бемц і equip. О, тепер, в принципі, в мене обидва скіли вкачані. Все супер. А що означає break? Типу, що, зламати чи що? Не поняв. 200 гемчиків, бемц. А, це типу, щоб я міг його прокачувати ще сильніше. Обалдеть. Але мені для цього треба скілпойнти. От така тобі приколюха. Тому, в принципі, друзі, якщо ви хочете побачити те, як ми будемо прокачуватися в цьому режимчику знов, не забувайте обов'язково ставити вподобайдени, підписуватись на канал, а також написати про це в коментарі, тому що, ну, а як я ще дізнаюсь? <laughs> З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім Па-па.